Зараз покоління, яке війшло от, в наш кінематограф останні роки, то чимало імен. Ну, там Наталя Ворожбит, наприклад. Її картина «Погані дороги» одна із кращих і найвиразніших у вираженні сенсів українського життя, тих магістральних сюжетів українського життя, тих сюжетів, які, зрештою, призвели до катастроф. На нас би не напав ніякий Путін, якби ззовні ми не виглядали все-таки дещо ущербно. Ну, і про це якраз цей фільм.
Документи ваші. Галина Сергіївна?
В смысле, это моя жена.
Може, у вас є документи її чоловіка?
Володимир.
Як Путіна.
Як батько.
Я збила вашу курку. У мене тільки картка.
А ми картки приймаємо?
Ой.
Просто проверяю, любишь ты меня или нет.
Він же бухий.
Что мне будет? Целоваться будем?
Я ж тебе нравлюсь. Смотри, не залети.
І її ж картина, ну, її драматургія, але там, очевидно, її, так сказати, великий внесок. Серіал «Спіймати кайдаша». Оце теж українці, якими вони є останні двадцять років, як вони міняються, як вони не міняються, що в них не хоче мінятися, попри вимоги часу. Ну і разом з тим це гумор, і це ниточка в дев'ятнадцяте століття, в історію.
Свиням дала?
Дала! І корові дала! Сину тільки вашому не дала. А ну йди сюди.
Господи!
Нараяв хтось взяти таку гонорову невістку. Бачив, як зиркнув? А лінива яка. Отако ранку підійду, скажу: доця, вставай. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе.
Капець якийсь.
Так, а ну знімайте! Знімайте!
Я зараз зніму, воно не злазить. Ми... Лаврін, іди сюди!
Ну, наприклад, Наріман Алієв, кримський татарин, який блискуче зробив картину «Додому». І це драма, яка теж роз...
Так багато говорить про кримських татар, про трагедію цього знедоленого, гнаного імперією народу, як це в конкретній сім'ї, в долі конкретних людей все це виражається. Це фантастична, я вважаю, робота просто.
Şeylerini topla.
Через мене, а не через війну.
Ти qayda?
Evge. А там що?
Де?
В труні.
Брат.
Мирослав Слабошпицький, чия картина «Плем'я», ну, вона незвичайна, жорстока за своєю фактурою, за своїм психологізмом. Але вона відкриває якісь нові глибини, нові нюанси людської поведінки, людського суспільства, нову мову, власне, цього суспільства. І це було оцінено світовою кіноспільнотою. Фільм є чемпіоном в Україні за кількістю міжнародних нагород. Більше п'ятдесяти нагород, призів міжнародних фестивалів, починаючи від Каннського фестивалю. От я вірю в те, що Слабошпицький ще зробить не один великий фільм. Просто він зараз пригальмував в роботі, але я дуже вірю в цього режисера.